Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вчора у нас були нові очільники Європейського Союзу, друзі. Нова висока представниця Європейського Союзу закордонних справ Кая Каллас, єврокомісарка з розширення Марта Кос і президент Європейської Ради Антоніо Кошта. Була дуже гарна зустріч. Перший день своєї роботи, перший день. І верхівка Європейського Союзу їде в країну. Це, це повага, це значимість України. І це, можливо, новий склад е, керівництва Європейського Союзу усвідомив, що таке Грузія, що таке Україна, що таке Молдова і що не можна просто так відноситися зверхньо чи якось там більш-менш не, не регулювати це, урівноважувати, і приїхали до України. Тут Кошта заявив, що е, з січня місяця, з наступного року, Україна отримуватиме від Євросоюзу один і п'ять мільярди євро від заморожених російських активів. Ну, дай Бог, щоб це вже пішло. Дай Бог, тому що розмов про це дуже багато. Також вже, вже прийнято рішення про виділення чотири і два мільярди євро макрофінансової допомоги. Е, ну, ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. І що починаються перемовини по вступу. Давайте видихнемо. Давайте не розслаблятися. Будемо на все це дивитися. Нове керівництво, я вам хочу сказати, це наше керівництво. Там всі три людини – це проукраїнські до мозга кісток. Це наші люди. Ми, друзі, збираємо з вами на е, дрони. Дрони вже пішли. Завтра, можливо, будуть е, звіти. Я все це покажу. Ще нагадую, друзі, вам про е, посилки. Хочу нагадати. Е, ви знаєте, що потрібні зараз, я зачитаю навіть, щоб я не, не, не помилився. Не помилився, що потрібно. Потрібно спортивні штани, світера, будь-які, секонд-хенд, нові, хто які може, турнікети, ліки від грипу, противовірусні препарати. Це для двадцять п'ятої О Ш Б, Харківський напрямок. Це мінометний підрозділ. Всі питання до Євгена. Всі, всі, він дасть всі реквізити. Якщо ні, до мене пишіть. Йдемо далі, підписуємося, друзі, да, я забув, підписуємося, ставимо вподобаєчки, друзі, ви ж знаєте, що потрібно робити. Розповсюджуємо обов'язково, це наша допомога нашій армії, це наша робота, це наша мобілізація.
Йдемо далі. Польща збудує укріплення на кордони не тільки з Росією, але й з Україною і Білоруссю. Знаєте, ну, в принципі, як держава, Польща робить правильно. Польща робить правильно. З Росією, чому тільки на третьому році війни України з Росією Польща будує е, укріплення на кордоні з Росією? Це питання. Чому е, фермери нас блокують, Росію не блокують, Білорусь не блокують? <coughs> Ну, ось так. Ну, а мені про що це говорить? Ну, пункт номер один, що з Росією зрозуміло, з Білоруссю зрозуміло, з Україною. Чому з Україною? Ну, або Польща не довіряє, що Україна вистоїть, або Польща поставила хрест на Україні. Розумієте? І вона буде препятствувати нам і вступу до Європейського Союзу. Якщо ми будемо в Європейському Союзі, навіщо нам укріплення між собою зі сторони Польщі? Ну, така, знаєте, <clears throat> як неприємний осадочок, знаєте, як в тому анекдоті. Ложечки знайшлися, але осадочок остався. Ну, Туск сказав, все, що ми тут робимо, і це буде зроблено, також, ну, це на російському кордоні сказав, на кордоні з Білоруссю та Україною, має відлякати та знеохотити потенційного агресора, підождіть. <coughs> Можливо, ви всі допоможете Україні відстояти, і щоб не потрібно було там будувати щось. Ну, от, от щось там є, ось щось, знаєте, якось таке, ще раз кажу, неприємне. Ну, Польща це була Польща. Польща це Польща, друзі. Ну, за тисячу, президентську тисячу вже оформлено близько на сьогодні на ранок під два мільйони заявок на отримання тисячі. Не потрібно, не потрібно, не оформляйте, не робіть, не треба. Тим, хто потрібно, візьмуть і віддадуть туди, куди треба. Або в економіку України, <coughs> або заплатять за електрику, буде допомога державі. Ну, ще Грузія. Я казав, що я не вірю в Грузію. Я поки що знову не вірю в Грузію, що вона вистоїть. Потрібно це було робити з першого дня. Подивимося, поки там протести, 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 маленький Майдан, хтось пише, що почали там коктейлі Молотова, ще щось. Давайте спостерігати більш спокійно, більш розмірено, більш розсудливо, подивимося, що буде. Там уже писали, що і вагнеровців зняли з фронту, відправляють в Білорусь. Там з'являться. Там з'являться і снайпери російські, там з'являться і російські спецзасоби, все там з'явиться. Подивимося, як поліція Грузії так, така ж, як наш Беркут, чи ні. В цей час США призупиняють стратегічне партнерство з Грузією.
Поки що подивимось теж. Подивимося. <coughs> Вибачте, кашляю. Подивимося, що буде, друзі. Подивимось. Да, ще нефте, нефтепровод «Дружба» в, по, по, пошкоджений в Польщі. На території Польщі пройшла витічка нафти, але угроза згоряння начебто нема. Хто це погрозив? Це диверсія. Ну, що я хочу сказати, друзі, поляки, визивайте фермерів і перекривайте кордон з Україною. Ось це вам допоможе. Друзі, я дякую Вільшанське Р Т П, які перерахували вчора шостій тринадцять на Монобанк. Бешкета Ірині на розсуд написала, сусіди Оксані, Гадар Наталії, Олексій Наталії, А-Банк, пані, пані Ареста перерахувала на Paypal і написала на канал. Пані Ареста, ви казали не називати прізвище. Я прізвище не називаю, я тільки ваше ім'я. Велика, велика вам подяка. Малімоник Людмилі, Яковлеву Олександру п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую, друже, я тисну вам кріпко руку. Федина Лариси п'ятдесят на п'ятдесят. <clears throat> Дякую, пані Лариса. Велика вам подяка. Семенець Сергію два перекази, як завжди, на Абанк, один переказ на канал. Дякую, друже. Кріпко тисну руку. І Ніколаєвій Валентині. Велика, велика всім подяка. До вечора. Ввечері цікаво, як завжди, Україна переможе.